Завершується ще один робочий день, тому я запрошую вас підвести підсумок цього дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. В сьомому розділі Євангелія від Матвія записані слова Христа. «І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш?» Ірина розповіла, що вона вже не така гарна, як тоді, коли на ній одружився Максим. Її чоловік не давав їй забути про це. Він використовував будь-яку нагоду, щоби познущатися над зовнішністю дружини. Тому незабаром в їхніх паспортах з'явилася неприємна відмітка про розірвання шлюбу. Критика може бути дуже витонченою, але жодна зі сторін не повинна дозволяти собі жарти, які могли б зачепити почуття іншого. Чоловік і дружина ніколи не повинні навіть жартома скаржитись комусь третьому одне на одного, оскільки часте потурання цьому, як може здатися абсолютно невинному підсміюванню, принесе обом тільки неприємності і, можливо, навіть відчуження. Свої думки ми часто не висловлюємо в громадських місцях впродовж дня. Натомість вважаємо, що ввечері вдома можна говорити все, не контролюючи своїх слів. Але якщо ми шукатимемо присутності Христа, то повинні практикуватися в любові, ввічливості, терпінні, увазі також і вдома. Під керівництвом Бога подружжя може зробити одне одного щасливим, як і говорили у шлюбній обітниці. Бенджамін Франклін, американський вчений, винахідник громовідводу, дав дуже хорошу пораду. Тримайте свої очі широко відкритими до одруження і примруженими після шлюбу. Якщо ви закопаєте лопату, то вже не зможете копати яму іншому. Серце дружини має бути могилою для недоліків чоловіка, а серце чоловіка – могилою для недоліків дружини. Коли один молодий чоловік вирішив одружитися, мені здалося, що він робить велику помилку, і я до півночі намагався всіма шляхами відмовити його. Але любов не тільки сліпа, вона і глуха. Він все ж таки одружився. Але згодом сталася трагедія.
Він завершив навчання в університеті, через деякий час став керівником великої адвокатської контори. Але незабаром він морально упав через постійну різку критику своєї дружини. Вона не розуміла, що її серце повинно бути могилою для помилок людини, яку вона обіцяла любити і поважати до самої смерті. Любов буде копати глибоку яму для помилок коханої людини і поховає їх там на все життя. Це допоможе зберегти сімейне щастя. Дорогі друзі, не згадуйте помилки одне одного, закопайте їх і живіть щасливо. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за наші сім'ї. Господи, якщо ми іноді допускаємо критику в сім'ї, прости нас за це. Допоможи нам закопати помилки одне одного, любити одне одного і славити Тебе, нашого Небесного Отця. Благослови сім'ї наших телеглядачів, і нехай Твій мир, злагода і любов буде в кожній сім'ї. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, лише з Божою допомогою ви можете зробити одне одного щасливими, як і обіцяли про це перед одруженням. Якщо бажаєте, щоб ми молилися про вашу сім'ю, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До побачення!